Номер три. Про що ваше бажання? Номер три. Спробуємо заглянути, про що третє бажання. Так, якась ідея або рішення. Хм, дуже цікаво, так. Що приховує таємна жриця? Якесь розчарування стосовно чого? Якогось тріумфу перемоги. Угу. Знову якісь ідеї або якась інформація. Щось тут таке цікаве, якась таємна інформація. Угу. Так, якої сфери життя це стосується? Якої сфери життя це стосується? Своїх інтересів, своїх інтересів. Можливо, ідеї, можливо. Можливо, якась таємна інформація, яку ви чекаєте. І ви розчаровані, але ви б хотіли тріумфувати в цьому. Тут якось дуже чітко не кажуть, але якщо ви приблизно розумієте, про що. Угу. Ще таємні жриці кажуть про таємні відносини. Так, давайте подивимося, чи збудеться ваше бажання. Номер три. Чи збудеться ваше бажання? Ні, поки що зависає ситуація, підвішений. І знову, бачите, у нас третій раз випадають закохані або, або це партнери. От саме тут із всіх трьох позицій, я думаю, ні. Поки що ні. Поки що ні, але це не каже, що взагалі ні. Ситуація поки що підвисає, ви через це дуже хвилюєтесь, ночі не спите, переживаєте, буквально плачете. Можливо, це навіть стосовно партнерських відносин, і, можливо, та таємна жриця каже про якісь треті особи. І, можливо, там було рішення, тому що там були мечі. Можливо, ви вже так хочете прийняти те рішення, або щоб людина прийняла рішення. Отут я не думаю, що на найближчий час це бажання. Так, бачите, ні, місяць, поки що ні. Поки що все покрито і таємницями, і мороком, тому що це ніч. Але пам'ятайте, що це поки що. Може все змінитись. І головне, що ви були налаштовані позитивно і рішуче.